Ось це лоток для яєць. Звичайний лоток. А ось це лоток вже незвичайний. Вдосконалений. На цьому лотку всі місця, куди кладуться яйця, засипані тирсою і зверху залиті парафіном. Шматок цього лотка просто береться, відломується, підпалюється. Ним можна розпалити вогнище, можна розпалити грубку, буржуйку, піч якусь. В кінці кінців можна кілька шматочків покласти, підпалити і погріти руки в бліндажі. А це і ось це окопні свічки. Як бачите, це звичайні консервні банки. Всередині змотаний картон. З картона стирчить ще картон, він використовується як фітіль. Туди заливається парафін або віск з парафіном. І знову ж таки цей фітіль підпалюється, і ця свічка дуже добре горить. Основний недолік цієї свічки заключається в тому, що вона кіптить. Тобто, якщо ви хочете в ній погрітись десь в бліндажі або в норі, запалили одну або декілька свічок, то кіптява розповсюджується по всьому приміщенні, і якщо тривалий час горить свічка або свічки, то все просто покривається кіптявою, в тому числі і військовий. Але є можливість зробити окопну свічку, яка дає доволі непогану температуру, горить і при цьому не має ніякої кіптяви. Для цього використовувати можна ось такі гелеві антисептики на основі спиртового розчину. Ось бачите, пише гідроспиртовий гель, тобто в складі цього гелю є спирт. Щоб зробити на швидкоруч окопну свічку, потрібна якась ємність. Я взяв таку першу, яка попала мені на очі, кришечка звичайна. Всередину кришечки кладете шматок якогось паперу. В моєму випадку це серветка. І далі це все діло заливається гелевим розчином. Тепер потрібно підпалити ось цей папір. От ви бачите, горить, горить інтенсивно. Тримаю тарілку, погано вам видно, над вогнем. Бачите, тарілка повністю чиста. І висока температура. Ми робили контрольні заміри. Наливали повну ось цю кришечку гелем. Клали туди папірець, підпалювали. Ось така маленька кришечка. Тут я навіть не знаю, скільки грам, дуже мало. Горіла 10 хвилин. Тобто, якщо налити в більшу ємність і поставити в якомусь невеличкому приміщенні, то можна обігріти приміщення. Наприклад, нора. Це для нори ідеально. Не буде кіптяви, буде висока температура, буде тепло, можна погріти руки. В кінці кінців навіть можна закип'ятити якусь кружку води. Тому, коли відправляєте щось військовим, отакі гідроспиртові гелі теж в обов'язковому порядку передавайте, тому що їх можна таким чином використовувати.